Тисячі постраждалих, будинки у руїнах, а територія забруднена радіацією. Сценарій ядерного вибуху, влаштованого терористами, відпрацьовувала американська армія в штаті Індіана. У навчаннях задіяли більше 3000 військових та поліцейських. Наталія Дмитриченко знає більше.
Усе виглядає досить реалістично. Перегорнуті машини, дороги заблоковані уламками будівель, з руїн клубиться дим. Актори, які виконують роль постраждалих, несамовито кричать від болю і просять допомоги. Задля більшого драматизму у декого навіть на обличчі та кінцівках штучна кров.
Може, у вас є якісь ліки, аби полегшити її страждання?
За сценарієм навчань Національна гвардія, армія та групи швидкого реагування мають працювати синхронно. Їхнє завдання – врятувати 100 тисяч людей, які опинилися в епіцентрі ядерного вибуху. Ще мільйон мешканців міста потребує евакуації.
Найважливіше, що військові мають тут навчитися, це як діяти в такій ситуації. Ми не часто тренуємося в умовах, які наближені до реальних, наприклад, коли перед нами ворог у вигляді радіації.
Радіацію військові змивають водою, хоча у справжніх умовах для цього використовують хімікати. Солдати не попереджені, що відбуватиметься далі.
Поспішайте, вона народжує.
Поки одні надають допомогу вагітній жінці, інші шукають постраждалих серед руїн.
Все буде добре, ми тебе врятуємо.
А поліція ловить в'язня, який втік з тюрми. У навчаннях навіть задіяні псевдожурналісти та фотографи.
Сюди з'їхалися чимало груп з різних територій і різних частин країни, і ми маємо працювати разом як одна команда. Ми маємо бути готовими, якщо, не дай Боже, щось подібне станеться в реальному житті.
Поки військові виконують завдання, їхні наглядачі занотовують усе, що потребує удосконалення. А ще фіксують час, потрібний на виконання кожної операції. Під час справжнього радіаційного лиха зволікання у кілька секунд може коштувати тисяч життів. Наталя Дмитриченко, Голос Америки.